Привіт, мої любі дітки! Я дуже рада вас вітати. Будемо сьогодні гратися. Ви готові? Ну тоді розпочинаємо. Перша наша гра називається «Повторюй за мною». Подивись уважно на зображення і спробуй повторити так само. Дуже добре, молодці. А тепер спробуйте трохи швидше. Які молодці! Дуже добре! Наступна гра «Подивись уважно і запам'ятай усіх тварин». Хто тут намальований? Корівка, вівця, коза і кінь. Подивіться уважно на зображення і запам'ятайте усіх тварин. Подивись, кого не вистачає? Хто зник? Так, правильно, коза. Так, давайте пограємо ще раз. Корівка, вівця, коза, кінь. Запам'ятай всіх тварин. А зараз кого не вистачає? Правильно, коня не вистачає. Молодці. Дивимося уважно ще раз. Корівка, коза, вівця, кінь. Кого не вистачає? Хто зник? Так, правильно, вівця. А зараз подивись уважно і запам'ятай розташування всіх тварин. Хто біля кого стоїть? Спочатку корівка, вівця, коза, кінь. Що змінилося? Хто місцями помінявся? Так, правильно, вівця і коза помінялися місцями.
А зараз я пропоную вам полетіти в космос. Щоб у космос полетіти, нам ракету слід зробити. Давайте разом зробимо глибокий вдих через ніс. Піднімемо ручки догори. Щільно притискаємо ручку одна до одної і тягнемося вверх. Затримуємо дихання. Видихаємо повільно і опускаємо ручки через сторони донизу. Давайте зробимо ще раз. Вдих через носик, повільно піднімаємо ручки. Затримуємо дихання, тягнемо руки догори. Видихаємо і повільно опускаємо ручки. Молодці. Продовжуємо нашу гру. Подивись, хто довший? Хто ширший? Коала чи панда? Хто знизу? Лисичка чи пінгвін? Хто важчий? Курча чи вовченя? Молодці, дуже добре. І ось наостанок я вам пропоную уявити, що ви маленькі зайченята. Торкніться до ваших вушок, розітріть вушка, легенько постукайте пальчиками за вушками. Обійміть себе, ніби ховаєтесь в нірку. Міцно-міцно обіймаємо себе. Робимо глибокий вдих і видих. Я буду рахувати до трьох. Робимо вдих. Один, два, три. І тепер видихаємо. Один, два, три. Опускаємо ручки. Молодці. Малята, дякую вам усім за гру. До побачення, до нових зустрічей!